Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з поняттям ритм. Будемо грати і вчитися. По-перше, всім вам знайома мелодія пісні «Ой, є в лісі калина». Ми її з вами співали. Сьогодні я вам пропоную її зіграти на ложках. Так, на таких дерев'яних ложках. У мене дерев'яні, а ви можете взяти звичайні. Дві ложки беремо ось так між пальцями. Ось, друзі, послухайте, як вони звучать. Коло. А тепер, любі друзі, зіграємо цю мелодію в естрадній обробці разом зі мною з музикою. Діти, ми знаємо, що осінь щедра пора, багато овочів, фруктів. І ми зваримо сьогодні з вами борщ. Борщ тільки буде не звичайний, а музичний. Давайте спробуємо сварити борщ. Картопля, буряк, томат, морквина. Тепер самі.
Молодці, дуже добре. Діти, тепер ми додамо слідучі овочі. Цибуля, перець, капустинка, часник. Діти, тепер спробуйте самі. Молодці! Борщ ми з вами зварили, а тепер з вами компот з яблука і винограда. Будьте уважні. Яблуко, виноград. Молодці! Тепер спробуйте самі. Дуже добре. Діти, давайте з вами закріпимо і пограємо в іншу ігру. Я вам показую фрукт, а ви самі плескайте в долоньки і впізнавайте, який фрукт. Молодці! Груша! Молодці! Виноград, ви впізнали. Молодці! Яблуко! Ви дуже старалися. Діти, сьогодні ми з вами змогли закріпити знання про ритм. І ви добре справились з цим. До нових зустрічей, любі друзі!